Від. Так, Сьогодні маємо такі справи. <різь> у мене е чимало ось таких от стаканчиків з-під Макдональдс. Я думаю, що зараз у всіх їх багато. <різь> Бо куди ж їх дівати? Вони ж корисні. <різь> <В> хозяйстві, <різь> Викидать жалка. Коротше, е чим мені ці стаканчики привлікають? Тим, що э, ця стакашка не пропускає воду, а якщо пропускає, то на вся, про всяк випадок я взяла ось такий пластиковий, прямо для розсади, як це тазик. От, це буде, звісно, не, не звичайна розсада, а це буде розсаджування ось таких квітів. Бачите, які вони в мене занедбані. І сьогодні я вам покажу, поділюся, бо в мене питали, що я робила із. Дерево. Ось. Покажу, що я роблю з розсадою, і як у мене це легко і швидко відбувається. Так, привіт, хто долучився. Так, ось ось такі кришечки. Інечка, привіт, дорогенька. Ось такі кришечки від оцих стаканчиків. Для того, щоб не пошкодити рослинку, оці отвори ми маємо збільшити. Можна манікюрними ножицями, можна ось такими ножицями. Збільшити ось цей отвір. От. Так, робимо для усіх кришочок. Ось, маємо ось такий отвір на кожній баночці. Далі. Наливаємо у, кожну, у кожен стаканчик стільки води, щоб торкалося точно коріння або ж крайчика обрізаної рослини. Я буду надоливати приблизно 1,5 см до верху. І накриваємо ось такою кришечкою. Щільно-щільно. Ось сюди в отвір. Саджаємо нашу рослинку. Ось, у мене є приготована рослинка це алої. От. Ось туди в отвір рослинку. І е, нехай пускає корінчик. Ось, у мене намагалася пустити корінчик, але ж щось е, пішло не так, бо не в такому файному стаканчику було. І зараз ми з вами оці всі стакашки і посадимо. Друзі, привіт! Юлія, привіт, бру привіт! Іночка, привіт! Ну, ось я вам все вже розповіла, що і як буде відбуватися. Так, зараз налю відстояної води сюди в стаканчик. Так. Багато наливаю, як я і казала, сантиметр півтори не доливаю до гори. До краю. Ось так закриваємо. І ось такого туди рослиночку поміщаємо. Все. І рослинка собі не гниє, не цвіте, бо бачите, ось був у стакані, просто в стакані знаходився. І ось така. Біда сталася. Тож, в такому стані він пустить корінчик. Трохи, друзі, наглядайте, приблизно через день-два треба буде доливати, доливати, щоб весь час край рослини був у воді. Ось така порада. Всім дякую за увагу, хто тільки найкращий коротенький момент подивився. А хто хоче більше знати, долучайтеся до стріму. Посилання буде під цим відео.